Вітаю, друзі! Ми продовжуємо вивчати тематичний словник і у цьому відео базові дієслова. Verb, verb або американський варіант verb, verb, дієслово, verb, дієслово. To be, to be, бути, to be, бути. Форма дієслова з часточкою to називається інфінітивом, і саме в такому базовому форматі вивчаються дієслова. To be – бути. To do, to do – робити. To do – робити. Verb – to be, to do. To understand, to understand або американський варіант to understand, to understand – розуміти. Люблять американці свій звук «р». І як бачите, в цьому випадку літера U вимовляється як А, тобто to understand, не you understand, не understand, а to understand – розуміти. To learn, to learn, або американський варіант to learn, to learn – вивчати, тобто не learn, а to learn – вивчати. To work, to work, або американський варіант to work, to work – працювати. To work – працювати. To understand, to learn, to work. To play, to play – грати. Відповідно, так само не play, а to play – грати. To buy, to buy – купувати. To buy – купувати. To sell, to sell – продавати. To sell – продавати. To play, to buy, to sell. To study, to study – вчитися. To study. У нас було to learn, що означало вивчати, наприклад, мову, а в цьому випадку to study саме вчитися, наприклад, у школі або університеті. To study – вчитися. To read, to read – читати. Знову ж таки, не read, а read, to read – читати. Дуже схожа ситуація з цим звуком і у слові to speak, to speak – говорити, to speak – говорити, to study, to read, to speak, to go, to go – йти. Тобто, бачите, не просто to go, а to go, to go – йти. To help, to help – допомагати, to help – допомагати, to think, to think – думати, міркувати, вже знайоме нам слово з першого відео про структуру курсу та як ним користуватися. To think – думати, міркувати. To go, to help, to think.
To like, to like – любити щось робити або в сенсі подобається. To like – любити. Ось чому так важлива транскрипція, тобто не ліке, а знову ж таки to like. To love, to love – кохати. Тут також важливо не ф, а в, тому що to laugh – це буде сміятися, воно трошки інакше пишеться. To love, to love – кохати. To live, to live – жити. To live – жити. To like, to love, to live. To practice, to practice – практикувати. Як бачите, тут літера C вимовляється і як K, і як S. Ми вже також згадували про це в першому відео на прикладі Pacific Ocean. Так, це ще одна біль всіх, хто вивчає англійську, але на практичних ми будемо вивчати слова в складі речень та виразів та будемо розбиратися і запам'ятовувати. To know, to know – знати. To know – знати. Can, can – могти або вміти. Can – могти або вміти. To practice, to know, can. Могти в англійській – це одне з модальних дієслів, яким будуть присвячені окремі відео. Проте can ми використаємо вже в наступному відео на практиці. А зараз давайте повторимо нові слова. Verb, verb – дієслово. To be, to be – бути. To do, to do – робити. To understand, to understand – розуміти. To learn, to learn – вивчати. To work, to work – працювати. To play, to play – грати. To buy, to buy – купувати. To sell, to sell – продавати. To study, to study – вчитися. To read, to read – читати. To speak, to speak – говорити. To go, to go – йти. To help, to help – допомагати. To think, to think – думати, міркувати. To like, to like – любити. To love, to love – кохати. To live, to live – жити. To practice, to practice – практикувати. To know, to know – знати. Can, can – могти або вміти. Гарна робота, друзі. Давайте переходити до практики.